Доброго дня, мої любі слухачі і глядачі. Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні казка «Віл, баран та півник». Був собі віл. Влітку він пасся по зелених нивах та долинах, нікого не боявся, бо був дужий від усіх, хто приходив до нього, та хвалився своєю силою. Навіть у хазяїна не хотів працювати. Зібрався та й утік. От приходить осінь. Похолоднішало, трава пожовкла і стала зовсім несмачною. Кожної ночі він тремтів від холоду, а це була тільки осінь. А як прийде зима? От і вирішив він піти у теплі краї, бо чув, десь люди говорили, що птахи на зиму летять у теплі краї. От він ранком зібрався та йде. Залишив свою долину, де ціле літо прожив. Жаль було покидати таку чудову долину, яка його скільки годувала, але що поробиш? Зібрався й пішов. Тільки вийшов на широкий шлях, аж тут йому назустріч баран. «Куди це ти зібрався?» – питає його баран. «Та йду в теплі краї перезимувати». «Та й я того», – сказав баран і пішов за ним. От ідуть вони, йдуть удвох, назустріч їм півень. «Кукуріку, куди це ви зібрались?» – питає він їх. А вони йому й кажуть: «Та в теплі краї, братику, перезимувати». «Гей, та й я того». От ідуть вони вже втрьох. Надвечір втомились та й сіли відпочити. Раз чують курликання. «Он гуси летять», – закричав півень, та й хотів сам з ними полетіти. Але хіба він здатний піднятись так високо та летіти так далеко? Помахав крилима, покукурікав та й знову злетів на землю. От чорт, лише змучився даремно. А тим часом гуси вже розташувались на горбочку на ночівлю. Приходить старий гусак, вожак, вклонився та й каже: «Куди це ви, шановне панство, зібралися?» «Та в теплі краї на зимівлю», – відповів віл. «Ого-го, га-га-га», – розсміявся старий гусак-вожак, – «не бачити вам теплих країв». «А чому, товаришу?» – запитав півень. «Та тому, що Бог у вас не на те, щоб в теплі краї ходити. Вам і віку не хватить, щоб дійти до теплих країв. Не на те створені ваші ноги та крила». Подумали наші мандрівники, що ж тут робити, та й нічого не придумали. Пішли вони питати поради у старого гусака-вожака, а той їм і каже: «Звідки прийшли, туди й ідіть, ідіть до своїх хазяїв та й працюйте знов, займайтеся своїми роботами. Та ще перепросіть хазяїв, коли б не прогнали». А вони роздумали та й кажуть: «Не на те ми пішли від своїх хазяїнів, щоб знову у ярма нас запрягати». Пішли вони, побудували собі хати та й стали жити, поживати, лиха не знати. Але хто знає, як би було краще. Тому ось така казка. Підписуйтесь на наш канал, далі ще багато цікавих казочок.